Добрий день, добрий вечір. Хто коли буде дивився. Всім гарного перегляду і гарного спілкування. Так, сам перед хочу сказати, хто задає питання. Я коментарів зараз читати не маю часу в коментарях. Я виходжу два рази в день в стрім. Як не на малому, то на великому каналі. Так що заходьте на стріми, задавайте питання, і я вам там зразу ж таки відповім. Так. Якщо бачу котру відповідь, що зайду, там пару коментарів прочитаю, що маю час, то я відповідаю. Якщо не маю часу, вибачайте. Так, вибила я 5 яєць і трошки цукру. Багато не треба. Розбиваємо, щоб цукор розтопився. Так, сиплю пакетик ванільного цукру. Розмішую. Долю кружку молока. Так, молоко в мене після сепарації, сепарірованого. Кружка молока. Десь так, з пів ложки порошку до печива. Чи розпушувача, хто там як знає. Мука. Досипала ще, бо замало. Зараз буде то водиці, то мукиці. І розмішуємо таке, щоб тісто було густеньке. Не дуже ріденьке, ну і не дуже густеньке. О, якраз буде добре.
І буде зараз нам смачно. Смачно однозначно. О, бачите яке. Якраз. Зараз я помию вінчика. Забула знімати. Так, беру два банани. Ну, тут два буде мало. І будемо готувати, будемо готувати, смакоту будемо робити. Хто не хоче, я нікого не заставляю. А хто хоче, може попробувати. Дуже смачні банани попали. Ось так. І відправляємо на сковорідку зараз, отако по одній штучці, обжаруватися. І буде нам смачно. А тоді до остального тіста ще візьму два бананчики і остальні зроблю. Так, щось таке. І будемо жарити на пательні, розігріті. Ось так береться. О. Ну, приклеїлася до миски. О! І ложиться жаритися. Так. Ну, тут вже осталося мало. Діти прийшли, поїли, поки я ще останні пампушечки жарила. Ось так. Ось так виглядає. Не знаю, видно, не видно. З бананом, сказали, дуже смачно. Я часом є, що банан так, як сказати, дрібненько кришу в тісто і так додаю. А то просто так кусочками порізала. Дуже смачно виходить. Хто любить, то може ще зверху поляти або шоколадом, або тим, як його, згущенкою. Ну, я люблю так. Я можу пити з молоком, молоком запивати, або можу сметану мачати. Нам ось так смачно.
Так, щось таке діло. Ну, а ви готуйте, як вам подобається. Ну і ось такі ще у нас вийшли оладочки маленькі. Ось, то до сметанки. Вмисне їх грубими не робила, щоб вони були пухкіші, більші, робиться їх тісто густіше. І тоді вони виходять гарні, такі грубі, високі. Ну я таких не хотіла. Я хочу ось такі м'ягенькі, маленькі, тоненькі. Вони зі сметаною дуже смачно. Ось. І я такі їм готую, які вони люблять. Хочуть грубші, роблю грубші. Хочуть тонші, сказали, хай будуть тонші. Хай будуть тонші, мені нема різниці. Сметанка є свіженька, я сьогодні перегонила. Ось. Що вона не густа, ото вони їх і до сметанки захотіли таких. Каже, то нам буде на ранок. Зараз ще поки будуть лягати, то ті з бананом. Вони з ними справляться. Ось такі то справи. Так що, кому сподобалося, готуйте, смакуйте. Кому не сподобалося, це не означає, що цей рецепт не має права на життя. Ось так, щось таке діло. Всім смачного. Я знаю, зараз знайдуться такі, що скажуть. Ми можемо і... Щось я не зрозуміла. Щось я не зрозуміла. Що це за захват стола? <laughs> Ось. Що можна банана і так з'їсти, можете їсти і так, можете робити, як вам добре. А я роблю, як малим моїм добре. Як вони хочуть, так я їм готую. Ось так. Вони в мене, як сказати, заслуговують, щоб я їм приготувала те, що вони хочуть. Ось так що всім на добраніч, мирної тихої ночі і солодких снів. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі і до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!